Салом 71 Соломонів: Боже, свої суди цареві подай, а свою справедливість для сина царевого. Хай він правдою судить народа твого. А в богах твоїх справедливістю. Нехай гори приносять народові мир, а паєрки правду, він судитиме в богах народу. Помагатиме бідним. І тиснути буде гнобителя. Будуть боятись тебе, поки сонця, і поки місяця, з роду до роду, він зійде, як дощ, на покіс. Немов краплі. Що зрошують землю. Праведний буде цвісти, в його дні, а спокій великий аж поки світитиме місяць, і він запанує від моря до моря. І від ріки аж до кінців землі мешканці пустинь на коліна попадають перед обличчям його.